Переживемо цей непевний час, відсієм зерна правди від облуди. І якби ворог злісно не сичав, я знаю, Україна є і буде. Нас не здолати, ми іще живі, хоча й сльози ллються через вінця. А ми живі, і ми ще пустим цвіт, живучі і стожильні українці. І хай злостиві корчаться від зла, а ми народ, що має честь і славу, бо Україна всі часи була посеред світу визнана держава, і меч, і спис, і ще з осики клин, й молитва щира нечисть подолають, і відгірчить нам ще гіркий полин, і щастя буде ще у ріднім краї.